У нас сьогодні сосиска в тісті. Така смачна, гарна. Тому будемо готувати. Робимо тісто. Тут у мене тридцять грамів дріжджів пресованих, розім'ятих і п'ятсот мілілітрів молочка тепленького. Всипемо пару ложок цукру. Раз, два. Все. Ретельно перемішаємо і трошечки почекаємо, активіруємо наші дрожжі, дріжджі. Активуємо наші дріжджі. Все. Дріжджі наші активувалися. Так, додаємо солі, зараз додамо. Одну ложку солі. Так, яєчко одне. Так, пару ложок тут осталося сметанки. Так. Ложок сметанки додали. Зараз вільємо розтоплене масло або маргаринчик. Він в мене трошки вже охолов. Охололо масличко вже, трошки під його розтопила. Трошечки ложечку олійки, чуть-чуть, буквально ложечку, все, достатньо жирів. Так, і зараз будемо замішувати тісто. Так, борошно. Беріть гарне борошно з гарною клейковиною. Просіємо. Грам шістсот, піде сімсот, десь отак приблизно. Борошно. Так, просіємо гарно. Так. Так, борошно ми просіяли, грам шістсот я дала. Тепер замішуємо тістечко і підсипаємо, якщо потрібно. Тісто повинно бути еластичне, гарне, таке, щоб з ним можна було працювати. Так, я трошки під, під, піддобавила мукички борошна, тому грам вісімсот десь піде точно. Ну, ви потрошку так шістсот добавте, потім замісіть. Потім ще подивитеся, якщо тістечко треба підсипати, підсипати борошна. От я б іще трошки підсипала. І ще грам, грам сто точно. Так, зараз ще підсиплю. Тісто, тісто я замісила. Гарнезне тісто, м'якеньке, гарне. Зараз відважу, скільки ж тут вийшло борошна. Зараз пішло борошно на мої На заміс. Зараз зважу на вісах. В пакеті було кіло вісімсот, скільки осталося. Ну, я як і казала, грам вісімсот десь піде борошна. Тому пішло грам вісімсот п'ятдесят. Тому дивіться самі. Це все залежить і від інгредієнтів, які ви додали, скільки. У мене тридцять е, пресованих дріжджів і пів літра води, ну, молока. Але ще ж і сметанка, і масло, і олійки трошки, і яєчко, тому це все рідина. Тому підраховуйте, дивіться і підсипайте, потрошку підсипайте. Не забивайте, щоб вже ж воно піднялося. Так, ставлю в тепле місто на годинку підніматися. Таке у нас тісто виросло. Стояло воно менше години. Ось таке гарне тісто. Зараз я трошечки його обмину, об, об, обмину, <laughs> трошечки його обімну і будемо працювати, робити. Тут в мене петрушка в тісті. І будемо робити наші булочки, піци, будемо сосиску в тісті крутити. Зараз я буду ще приготов... приготовлю швиденько начинки, швидесенько. Все. Хай ще трошечки постоє, потерпи мене. Наші сосиски срочно. Так, сосиски, у нас їх сім. Зараз тарілочку швиденько відкриваємо, готуємо, тому що тісто ось тобі тридцять грамів тільки дріжджів на пів літра молока. А те, що тепло, от воно й бистренько, швиденько. Срочно треба щось робити. Срочно. Так. Відкриваємо, готуємо. Зараз будемо... Сосиски наші я приготувала. Зараз будемо формувати тісто. Ділити на кусочки. На стіл олійки, грамулечку, чуть-чуть. Отак прям чуть-чуть. Потом, щоб потім не... Ось наше тісто таке гарне. Ось, багато. Отак трошечки стіл змажемо. І беремо по таким, я не знаю, сосиска величенька. А ну, ради інтересу, скільки грамів. Так. А ну. п'ятдесят. п'ятдесят грамів тіста. Десь по п'ятдесят грамів тіста. Не дуже його мнемо, тому що його краще буде розкатати на ці, на такі длинні жгути. Так, нам треба п'ять, сім. сім, сім, так, шість, сім. Все. Це є у нас сім. Так, це поки відставимо. І зараз будемо катати жгути такі для сосисок. Отак, акуратно, щоб не порвати. Так, отак, длинненькі, щоб не порвати.
Так. Тісто м'якеньке, гарне вообще. Хвостик у нас є. Хвостик один підгибаємо отак, оцей перший сюди на, аж десь на середину і закручуємо, щоб він був під низом, під нашим жгутом. І так закручуємо нашу сосисочку. Так, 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 так. Так, гарно його. Ось, і все. І вона вже гарна, ця сосиска. Вона потім трошки увеличиться, і вона буде до кінця. Отак от. Знову розкачуємо акуратненько, обережно розкачуємо жгутик такий. Тісто м'якеньке, гарне таке, тільки працювати. Так, щоб оцей був всередину, перший хвостик. І отак закручуємо. Ага, бачите, як воно. Нічого, ми зараз вирівняємо його. Трошки вирівняємо. Отак. Отак. І все. Добре. Ну, дивіться, яка гарна. А там вона увеличиться ще й закриє. І ще буде така. Закриє його, ту сосиску. Так, зараз грію я, ага, духовочку я трошечки ще нагріваю для розстойки, щоб вони трошечки розстоялися, буквально там десять-п'ятнадцять хвилин, тому що тісто дуже підходить. Ось так гарненько ми закручуємо наші сосисочки. І знову у мене початок трошки далі, кінець. Отак, трошки поправимо. О, прекрасно. Так, є, є. Тісто прям шикарне вийшло. Я така прям вже давно не, роб... не працювала, я хліб пекла на заквасці, а з дрожжевим уже давненько, ну давненько, ну, сравнительно давненько. Так, далі крутимо. Ну, цей великий жгутик. Чого треба розкачувати такий длинненький? Тому що, смотри, яка сосиска ж, як, естественно ж. Ну, гарні сосиски получилися. Це нам завтра в дорогу. Ми їдемо в подорож, тому щось дам і з випічки, і сусідям, ну, і нам щось останеться. Так, закручуємо последню, гарну таку. О. І вони опять у мене трошечки якби отак. Так, все, сосиски наші готові. Зараз я вам покажу, які вони вийшли. Гарнезні у нас соси-, сосиски. Зараз я їх помажу яйцем. Зараз помажу яйцем, розіб'ю яєчко, помажу і посиплю кунжутом. Мажемо яєчком. У мене домашнє, тому такий жовтий-жовтий гарний колір. Так. Воно трошки, я ж говорю, увеличиться і сосиску заховає. Тістечко зараз постоє трошечки, і воно... Але мені нравиться, як так виглядає сосиска, не повністю за... не в тісті прям вона.
Отак. Гарненько. І в духовку десь на хвилин на десять-п'ятнадцять тісто дуже гарно підійшло, тому йому багато не треба. Воно м'якеньке, воно не туге, воно бистренько. Раз, два, раз і підійде. Тим більше, що зараз не зима зараз даже, навіть. Ну, а духовка поможе. Так, зараз кунжут. Кунжутик. Ну, я чогось люблю так, і ще й з кунжутиком. Зараз візьму жменьку. Отак. Раз, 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 раз. Отак. Гарнезні наші сосисочки. Так, все. Ой, багато щось уже і просипала, і набрала. Все, достатньо. Сосиски наші в духовці на розстоюванні. На мінімальну температуру. Не, не на ось, два тени і на мінімальну температуру. Наші сосиски в тісті трошечки підросли. Я включила на двісті градусів температуру. Зараз набереться, я просто убавлю на сто вісімдесят і попечу минут п'ятнадцять-сімнадцять. Такі великі вже наші сосиски в тісті виросли. Хай смажаться.
Ось такі у нас гарнезні наші сосиски в тісті. Зараз я достаю дві-три хвилини на обдувчик, щоб вони взагалі з, з різного боку були гарні, однакові запечені.
Ось наші такі гарнезні сосиски в тісті. М-м, аромат такий, божечко. Вони такі м'якенькі, гарненькі. Дивіться, які вони. Ах, які вони гарненькі. А ароматні. Срочно треба ставити каву і смакувати. Ну, це смачно. Рекомендую це тісто. Дуже ароматні, смачні, гарні. Дякую за перегляди. Всім смачного!